Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект у нас переносу гідророзподільника позаду трактора. Це у нас от у людини є, йому подарували гідророзподільник R80 до болгарський. Він розрахований під перенос під троси, тобто він з плаваючими положеннями там і доволі легке вмикання, тому можна переносити на тросах. Троси у нас під вилочку, в даному випадку метрові. Людина буде встановлювати розподільник позаду праворуч на тракторі. Потім, що в нас комплект буде? Давайте по ціні. По вартості 12 тисяч 90 гривень. Отакий от комплект буде коштувати. Це у нас повний комплект, як кажуть, під ключ. Тобто у нас є три троси, у нас є блок важелів, який встановлюється на крило, рукоятки до нього. Потім у нас отакі от три комплекти для під'єднання тросів, панелька отака от, оздоблена шкірозамінником. Це у нас вона зверху на блок важелів встановлюється і накриває троси і блок важелів. Тільки от рукоятки будуть стирчати. І комплект подачі обратка. Все разом 12 тисяч 90 гривень. Якщо це буде у вас, наприклад, там розподільник РП-70 стоїть, і ви його бажаєте перенести, там комплект буде коштувати 12 тисяч 290 гривень. Майже такий, тільки додається ще три комплектика там під'єднання оцих тросів, щоб зайти в ваш розподільник 70-й. В болгарський це не треба. І комплект подачі обратки там трошки по-іншому він виглядає, він дешевше там. Так, друзі, давайте по цінам. У нас от подача обратка, все ж можете окремо придбати, до речі. Подача обратка до болгарського розподільника 3200. Отакі от кити, на них ще кажуть, вони по 600 гривень. Троси по 900 гривень у нас за трос. Отака от декоративна панель. Це у нас 1700, блок важелів 2300, рукоятки по 130 гривень. І от так от комплект. Ну, ще людина тут дозамовила, щоб ви розуміли, це у нас під газелівський фільтр. Фільтр у людини є, він замовив от саме таку площадочку. Площадочка така коштує 1500 гривень. Потім це у нас комплект керування повишеними пониженими, щоб перевести на важель КПП, щоб було воно під рукою, щоб було зручно, це 2800 коштує. Потім отака от накладочка за 75 гривень під педаль щеплення, щоб вона там не ялозила. І за 1400 гривень це у нас для м'якого нажаття щеплення отакий от комплект з важеля. Може бути без важеля оцього. Ви можете ваш використовувати, якщо він саме такого зразка, а не прямий. Там засверлюється, він встановлюється оці всі приблуди. Комплект такий буде 750 коштувати. Так, друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, далі буде.